Другого tractor. А тут от такий от плужок ще стоїть, дивіться, Лемкін. П'ятикорпусний. П'ятикорпусний, можна ще шостий доцепити. Цена, конечно, наверное, його космос. По состояниям бачу тоже космос. Евро Opel девять. Евро Opel девять. Такие вот отвалы. Оригинальные еще, походу. Да, оригинальные отвалы вот стоят. Все деталі оригінальні. Кого може цікаво, друзі, зараз знаю, що яка ціна. Такий плужок. Ну, під його треба tractor двісті лошадей, щоб був з запасом.
Może coś tam trzeba jeszcze, ale ma pod G P S-a.
Ага, гідравліка по джі пі ес, ага.
Hydraulikę. Pod G P S-a i zobacz, ma czujnik ten tutaj. O, pod G P S-a. To wszystko jest.
Ага. Ага.
I ma tylko anteny brakuje, no i monitora.
Антенну, антенна монітор.
Wyjedź sobie i rób zdjęcia, co tam.
Угу. Який то рок його?
Zaraz zobaczymy, chyba dziewięćdziesiąt.
Коротше, попав до цього, до поляка, якого купляв сіялку. Якого купляв сіялку. Кун Максима, так, де ж ти? Тут уже де педалька на руль. Вот. Не? А, тут, наверное. Да. О. Короче, цей tractor поінтересніше набагато, чим той, що я дивився в оригіналі, все. Зараз будемо заводити, перевіряти. Як я так їхав до його, але їхав тоді я, тоді я був, коротше, в його брата, і адрес був інший. А номер бачу, що в мене записаний в телефоні. Приїжджає, це він, каже, йо-моє. Дивись, каже, зараз покажу вам, який тут автопарк в нього є. Так, заводимо тракторця. Виїжджаємо. дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім мотогодин. Короче, вот пробіг, дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім. Щось камера не фокусує. Ну все, виїжджаємо. Холодний, бляха. А, повишена передача ще стоїть. Так, мені повишена не надо.
Зараз спочатку його оглянемо так. Ззовні він прогріється, тоді поїздимо. Щось тяжко, ну але це із-за того, що він холодний ще. Зараз треба, щоб він прогрівся. Паркінг. Тут от кабеля зразу під навігацію. Під монітори все виведено. Кондиціонер є. Зараз провіримо навеску. Це передня, наверное, да? А, тут цим, наверное, джойстиком. Да. Блин, що я натупив? В общем, тут работает. Тут работает все чітко. Проверяем такі мелочи, але не мелочи. Тоже важно. Печка. Печка работает. Клима тоже должна работать. Може, не заправлена, але должна работать. Добре, виходимо на двір. Є передній туз в Польщі називається. Така дуже хороша вещь, кстати. Бачите, це то, що про, про що я вам говорив. Що в оригіналі tractor. Отакий я купляв шістдесят дев'ять двадцять. Все в оригіналі, видно, що нічого ніде не чорне, ніде нічого не бите, не крашене. Саме тут, бачите, рычаг теж, видно, що він в оригіналі. Тут не капає нічого. Тоже амортизирована ось. Це, звісно, класно, що ось амортизирована. Дальше тут.
В общем, приятно дивитися вже цей tractor, якщо чесно. Кабінки так само, все чистенько, не порвано. Так, а ну що це за звук? Уже масло мало гідравліки бути. Зараз ще з вихлопної, от. Легенько, легенько. Де димок, ну, але це холодний tractor. Я, напевно, був митий, а може так, що може конденсат, що стояв в цьому ангарі. Але це нічого поганого в цьому нема. Кстати, тут крашені ступеньки. От. Чи це навіть може нова, чи так покрашена. Наверно, нова ступенька взагалі. Джондіровська. Диски крашені. От, диски крашені. Резина задня процентів тридцять цієї резини задньої є. Передньої процентів п'ятдесят. п'ятдесят шістдесят.
В общем, переходимо до задньої. Ну оце цокає, це якийсь цей від компресора, наверное, да. Десь якась херня. Ну це нічого серйозного, я так думаю. Нові, бачу, стоять ці переходнички. Дальше, сзади тоже, бачите, вот, не крашене. О, все, накачало воздуху скільки надо, перестало. О, знов. Стравлює воздух десь, наверное, чи що. А може зараз ще накачає. Ну, в общем, тут, от бачите, все в оригіналі. Все в оригіналі. Навеска. Так не розбита. Тут от тільки ходить. Тут регулюються винти. Бляха, купив спеціальні перчатки, взяв спецовку. І бляха, іду все, іду передіватися. Значить, все, передівся я, починаємо далі огляд робити. Е, що я побачив? Що легенько оцей такий білий димок, легенько-легенько піддимлює він. Зараз ми побачимо, як він нагріється. Він вже вроді не димить. О, як да, вже прогрівся, не димить. Говорив тільки що з Яциком, каже, що все сто процентів з ним окей, з двигателем совсем. Просто каже, поліво, із-за поліва. Бо каже, чути запах даже якийсь, що типа чи поліво херово, чи що, не знаю. В общем, так tractor мені нравиться. Ну, видно хоча б, що він не побитий, не покрашений. Просто сліди нормального використання tractor. Не видно, щоб десь щось заварено було чи оборвано. Тут от все в оригіналі не розбиралось. Навіска нічого. О, тут чуть-чуть люфт є, бачите? Там типу втулки, я так поняв, всередині. Отут стоять втулки. І... О, з цієї сторони... А ні, подождіть. Да, з цієї сторони нема. А з цієї чуть-чуть є. Але не сильно. А? Забрали мене, не дали доснімати, показували вже другі tractor. Що я ще на цьому тракторі не показав? Зараз відкриємо капот, відкриємо всі боковухи. Тут зажато, звісно. Покажу так от. Видно зразу, що, що ніхто тут нічого не красить, бірочка. Бірка в оригіналі. А, зараз відкрию, коротше, ще ту. З тої сторони.
Потримай. Отак от, друзі, оглядаємо тракторець. Мені він подобається. Я думаю, клієнту сподобається також. Ще дуже багато всього вам покажу. Просто техніки валом. Реально, і вся хороша. Дай телефон. Турбінка в оригіналі все, бачите? Все сухенько. Компресор. Тут що у нас? А. Тосольчик. Чи там у нас з тої сторони? Так, зараз руль повернем, щоб я з тої сторони відкрив. Вот, тут, тут, тут вот часы сейчас лучше видно. Резвый, все. Да я нормально со старта. Так, идем дальше. Блин, надо ключик, не буду вже тут откручувати. Покажу отак от. Топливна апаратура. Кстати, геть така сама топливна, як на комбайнах на John Deere десятой серії, одинадцятой. Тут все чітко. Все чітко. Тут, бачу, мінялись під колектором прокладочки. Новенькі стоять. Все сухо, реально, тут приємно дивитися. Так, щупа хочу достати. Нічого звідти не летить.
Так, ну тут все чітко. Просто грязюка. Карданний вал. Ну ніде нічого тут. Це в нас сапун. Масло зараз провіримо, чи масла всередині нема. Оба. Оба. Нема, бачите? Даже масла в сапуні нема. Хоча може бути чуть-чуть, і це нічого страшного. О, чуть-чуть ледь-ледь десь там. Парує трошки, парує. Ой, блядь. О, друзья. Вот так вот. Мені, короче, нравится цей tractor. Зараз буду скидати клієнту. І ще поїздити треба, звісно, ще поїздити, перевірити зараз, як він їздить. Я не знаю, що знаходиться тут, але от тут хтось щось відкручував. Мені так здається. Ну, може то... А може то по оригіналу так, хер його знає. Може то краска просто, да? То просто над, ну, наддулось просто. По оригіналу чуть-чуть. Переключаємо передачу, тут полупередачу. чотири, п'ять, чотири. Дальше, допустим, Б. Це вже у нас дальше следующая передача. Їде чітко. Передачки нормально входять.
Зараз розвернемося. Тут є де поїздити, провірити, блін, не?
Угу.
Оба. Тормоза хороші. Ну, передачі хорошо теж входять. Не дергає, нічого. Сразу рушаємо. Можна так сказати, з повишеним. О, є. На Д. Іде хорошо, не, Віталік? Як тобі John Deere?
Да. Хороший.
Назад, наприклад, вот три, два, один. Щось пищить, десь ремень пищить, наверное, на цьому. На цій помпі чи на чому. Чик, друга передачка, чик. Третя передачка. Четверта. В общем, що, поїздив я зараз, знімав на другу камеру, бо телефоном незручно було. Нормально, все, коробка, все переключається. Е- нічого не гудить, ніде не стукає, не грюкає. Заводиться нормально. Єдине, кажу, це от е, такий легкий білий дим іде. Але це він каже, що ну, каже, може топливо, може, каже, десь якась форсунка лє чи щось таке. Але ну, работає нормально двигатель. О. О. Щось чи стартер, чи що. Чи Чи генератор може щось. Ну от, все, зразу димок і все, потім пропадає. В общем, така от історія. Так, сідушку цю скласти. Їздив я цим тракторцем. Скажу вам так, що все окей, класно їздить. Тільки мене, мені завжди кажеться, що щось не так, коли ти включаєш, допустим, повишену передачу і хочеш тронутись, він так різко дергається. Але я вже скільки на скількох John Deere не їздив, всі так різко, то есть, тільки коли ти на першій на пониженні, він плавно їде. Тільки включаєш, наприклад, там третю чи четверту, я маю на увазі з місця, коли рушаєш, то він типа так, як то шарпає на старті. Але ну, я, наскільки я зрозумів, це так має бути, ну, це нормально для такого трактора. Того я і шістдесят дев'ять двадцять брав, такий був і попередній, і в швагра в мене трактор теж так же само аналогічно працює. Зараз вам, я вже їздив, всякі знімали на другу камеру. Зараз покажу вам ще раз, як це виглядає. Вперед. Вперед, допустим, с двоечки. Тоже четко. Троечка четко. Четверка четко. Дальше на Б поехали. Виталик мешает трохи нога. Так чітко, так чітко все ходить. Тільки пищить ремінь, чи то на генераторі, чи на чому, хер його знає. Вот, з, з першої вообще без проблем, без ніяких. На друга. Давай назад. Там воле. Йдемо вперед. Амортизирована ось дає трохи своє. Не так кидає по кабіні. Це половинки так переключаються. Третя, от, четверта. Половинки. Оп, назад скидаємо. На другу скинули. От третя, четверта. Пошов. А, тут на другу вскочив. Тоже третя тут надо, щоб четверта всегда була.
Назад. Не, вообще не дергає воно. О, все, пошло. Нічого там, блядь. Назад їдеш, то свистить трохи. На великій скорості задом залітаємо. В общем, зараз будемо брати другий tractor. Для тих, хто скаже, да, це щось там не- з tractor не то, да це херня. І просто зараз будемо з другим сравнювати, як працює другий. Тут є з чим сравнювати, того це дуже класно. Коли tractor не один, а то можеш проїхати і подивитися декілька штук відразу. Оба.